Клас. Для ЗСУ передаємо дві автівки виробництва автоскладального підприємства «Кобальт». Це український виробник, який виготовляє автомобілі підвищеної прохідності. Автомобілі мають вантажопідйомність 10 тонн та можуть буксирувати до 6 тонн вантажу. Двигуном обладнаний 3,8 дизельним двигуном та лебідкою гідравлічною.
Саме небайдужі українці нам організували передачу цих двох вантажних автівок, а також і медичної швидкої. Я думаю, що разом ми всі українці подолаємо ворога і в найближчий час будемо відмічати нашу перемогу.